Друзі, привіт! Добре, коли ви вмієте рахувати, планувати, передбачати та враховувати ризики. Але якщо ви цього не вмієте або хочете навчитися чи перевірити свій професіоналізм в цьому, то можете звернути увагу на гру для дітей та дорослих «Суперфермер». У грі можуть брати участь від двох до чотирьох гравців. Мета гри – стати суперфермером, який у своєму господарстві буде мати повноцінне стадо. Отже, на початку гри гравці не мають ніяких тварин, вони отримують свою дошку, на якій слід розміщувати стадо. Тепер гравці по черзі кидають два кубики. Якщо гравцеві пощастило кинути кубики так, що на обох випаде одна й та сама тварина, то він отримає її з головного стада. Чим більше цілих пар одного виду тварин має гравець, тим більше він може отримати. Ви також можете обмінювати тварин, якщо вважаєте, що це буде вигідно. Перед кожним кидком гравець може зробити обмін з головним стадом або з іншим гравцем. Обмін проводиться відповідно до співвідношень, представлених у таблиці обміну. Однак всі плани можуть звестись на нівець. Якщо гравець викине на кубику лисицю, то втрачає всіх своїх кроликів. А якщо викине вовка, то втрачає всіх своїх тварин за винятком коня і маленької собаки. Суперфермером стає той гравець, який у своєму господарстві буде мати стадо, яке складається принаймні з коня, корови, свині, вівці та кролика. Інші гравці можуть грати далі. Ця гра дуже динамічна, азартна та цікава. Емоційна напруженість триває цілу гру. Діти та дорослі вчаться не зазнаватися і тримати удар у разі невдач, розумно розпоряджатися наявними ресурсами і планувати наперед. Тож дякую вам за увагу і веселої вам гри!